Пора глушить рибу. Знову виліз карась зі своїми висказуваннями. Слухай.
Хочу миру. Я вангую, як тільки цей мир настане, ви будете нудьгувати за війною, за кров'ю, смертю. Ну, ви будете шкодувати, що це припинилось, тому що мир буде гірше. Тому не бажайте миру.
От якби тобі, чепуха, відірвало руку, ногу, яйця, і я подивилася, як би ти скучав за цією війною, коли держава просто на тебе положила хуй, і ти думаєш, як би, блядь, тобі вижить, і нахуй тобі це таке сране життя. І ти, звісно, будеш скучати за війною, тому що де ти ще будеш заробляти бабоси, сидячи, блядь, в студії і розповідати, кому потрібно йти загинути. Скучать будуть за війною ті, які до війни були бідні, як церковні миші, а за час війни, за ці декілька років, з'явилися замки, з'явилися квартири і з'явилися машини. І вони просто допомагають військовим. І все. Будуть скучати за війною ті, які наживаються на ній, але не ті, які віддали своє здоров'я, хтось віддав своє життя, і ті сім'ї, які чекають своїх рідних, щоб вони повернулися. Да, ну, ти, гнида, звісно, тут мочиш. Молодець.